Добрий день, шановні глядачі! Я вас сьогодні привезла на чудову екскурсію, про яку багато з вас більшість не чули і не знають. Я вже тут, звичайно ж, була. І привезла я вас за сорок кілометрів від міста Луцьк у сторону Ковеля, село Ленівка, знаходиться Волинська Голландія, тобто тюльпанове поле. От уже багато років поспіль, більше двох гектарів засаджено, більше ніж триста п'ятдесят сортів тюльпанів, і приїжджають люди із всієї області, і не тільки, милуватись на цю красу. І сьогодні я взяла вас із собою. От ідуть люди з тюльпанчиками, можна тут придбати з корінчиками тюльпани посадити і помилуватися красою. Цей фестиваль тюльпанів триває від початку розквіту тюльпанів і поки аж тюльпани не відцвітуть, кожного року, звичайно, це різна пора. Приїжджають сюди люди і рейсовими автобусами, машинами, маршрутками, для того, щоб помилуватись на цю швидкоплинну, неповторну красу. Ось цілими автобусами люди приїжджають на екскурсію. Будній день, я сьогодні вже їду після роботи, стомлена, голодна, але я собі подумала, що якщо я не поїду, поки налаштувалася сьогодні, то не поїду ніколи. Втомлена, не втомлена, треба їхати і дивитися, і вам показати також. Тут з траси тут метрів, може, триста треба пройти і потрапляєте на тюльпанове поле. От, дивіться, весь час їдуть машини, дуже багато стоять автобусів і машин. Тут є і для дітей атракціони, і фастфуди, і я чую, що долинає спів такий автентичний. По суті, кожного дня тут таке для людей зробили свято. Знаю, що будете питати, друзі. Вхід для дорослих двісті п'ятдесят гривень, для дітей сто п'ятдесят гривень. Але є дуже багато пільгових категорій. Це і діти, і сім'ї загиблих, і пенсіонери. Ну, одним словом, і там багато-багато ще є пільгових категорій. В гуглі все можна подивитися. Кому цікаво, то, будь ласка, Зайдіть в Google, набираєте Волинська Голландія і вам виб'є всю інформацію. Волинська Голландія двадцять двадцять п'ять. Набрати. Бачите, там навіть якісь колективи виступають. Так, і ось вони, тюльпанчики. Скільки сягне око. Навіть не знаю, як тут обійти. Тут, мабуть, треба ходити півдня, щоб обійти всіх. От такі тут бачу в кінці мішанки різні. Ще багато не розцвіли, але вже багато й таких, що відквітають. Ой, це взагалі як піон. Торгують тут віночками дівчатка і різними солодощами для дітей. Кава, морозиво. Дуже багато фотозон ось таких. Такі раритетні <laughs> композиції поробили. З запорожцем, там з мотоциклом.
Хай вічно лунає українська пісня, наша музика, нехай живе і процвітає українське мистецтво над просторами української землі.
Лілії продаються. Дивлюся здалека.
Адже допоки буде жити Україна, доти буде існувати українська пісня.
Хвойні.
Дякуємо всім, хто поринув разом з нами у неповторний світ неповторної української пісні. Мирного неба нам та слава Україні!
Героям слава! І долинах, ти у розлогих вербах і калинах, що грають, як перлинки, ти рідна мати Лесі Українки, мов. Давай, Нелі, іди сюди. Ага, друзі, тут виявляється для хлопців, бачите, для воїнів Збройних сил концерт був, дівчатка фоткатися е- прийшли з ними. Бачите, хлопчики без ніг. Для їх зібрали тут сьогодні. Калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Молодці, організували для хлопців свято. Хлопці з госпіталя приїхали. І тут навіть можна поїсти, я дивлюся. І картопельку дівчатка смажать, і грибочки, салатики, м'яско, шашличок. Все є. Так, бограч готують в такому великому баняку. Дуже круто, молодці.
Так відпочиваєш душею після робочого дня. Суперово просто. Так, друзі, я собі взяла бограч, бо голодна як пес, не гуляється. Отакій тарілці з хліба, це львівська реберня готує. Така тарілочка. Я взяла пів порції собі. Ага, ага, обережно, обережно. Так, і взяла еспресо. Бограч сто гривень, еспресо сорок п'ять. І отака тут атмосфера. Клас.
Що вона тобі так сказала?
М? М.
Я ж дочку забирав з усіх барів і ресторанів, які
Гаряче, неочікувано хапнула.
ти напилася тої п'яної вишні, і все пішла.
Смачно, такий наваристий, класний.
Кальяни, коктейлі. У мене чол- чоловік вернувся, він все платить.
На природі це взагалі.
І пішла і що.
Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, не колишуться хліба, як хвиля в морі грається, моя заквічена земля, ця усміхається, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна. Батут для дітей. Така гойдалка, фотозона. Погано, друзі, що грає музика, тому що не зможу знімати, будуть авторські права. Ну, прийдеться озвучувати, як знімати, то я зможу. Зараз десь відійду подалі. Дартс, отут люди грають. От ще така фотозона, бачите, машинки, лавочки різні, люди фотографуються. Ще одна гойдалка. Так по всій території купа фотозон. Така машинка.
Так, а там, по-моєму, кізочки. Козотерапія пише, бачите? Діток маленьких привезли люди. Коза із козенятками, мабуть, так. Сімейство ціле. Бачите? Ці малесенькі, тільки новонароджені десь недавно, бачите?
Ну, то маленькі. Ти маленька, і вони маленькі.
Ось такий млинок. І ось такий, хто це, лелека? Кований. У нас, до речі, на Волині є такий дуже класний коваль, який сковав з металу всі знаки зодіака, і на Новий рік, який рік за китайським календарем, під ялинкою символ року ставляють з металу скований. Я думаю, що це теж його робота. І ось тут така мішанка тюльпанова. Це тюльпани Грейга, швидше всього. Ось там такий велосипед теж красивий, різні такі зробили композиції по всій території. Зараз підійду ближче, вам покажу. А от дивіться, що яка гарна ідея. <laughs> Клас. Дуже красиво дивляться тюльпани, коли вони в монопосадці. Такі салатовенькі. Дуже красиво. Та я не знаю, їх так багато, що я навіть не знаю, як їх знімати. Просто насолоджуйтесь отакими об'ємами. Насолоджуйтесь об'ємами. А якось так дивно, знаєте, мені здається, що ті роки вони були підписані, а тепер, а тепер ні, бачите, ще багато стоять у пупляхах. Тому хто захоче, приїжджайте. Клас. Добре, що сюди музику не дуже чути. Такі ще темненькі, дуже красиві. Красунчики. От я люблю такої класичної форми тюльпани.
Така рожева феєрія ціла. Дуже багато ще стоять в пупляхах. Ну і це класно. Одні відцвітуть, другі розцвітуть, і люди будуть приїжджати. Отакий красивий теж колір охра. Така ще композиція, фотозона з макраме. І така ще ніжнятінка, жовто-рожева. І така ще рожева поряд. Ці вже відквітають, видно, якісь дуже ранні. Ой, вітер. Не буде мене чути. Яка краса, жовто-гаряча така. Дивіться, як красиво. Дуже люблю жовті квіти, жовті, білі. Люблю. Ой, гляньте, які симпатюлечки. Такі лілієподібні, красиві. Дуже гарні. От ви знаєте, оці піоновидні мені гарні, звичайно, нема квітів негарних, але отакі прості форми мені більше подобаються. Найбільше люблю такі тюльпани Грейга з звичайною простою формою. Жовтенькі. Так, і червоні. І з зубчиками. Просто терапія. Терапія неймовірна. От, Волинська Голландія. Ще ковані, отам така дама в шляпі, хочу до неї підійти. Красива, з металу. Такі, тут дивіться, такі тюльпанчики, ніби мазочками хтось їх підфарбував.
От, погляньте, яка гарна композиція. Дамочка така з кошиком з металу. Ще оці, друзі, лахматики, я їх одразу впізнала. Такі є в пані Наталії з каналу Дачечка Наталочка, якщо ви мене дивитеся. Ось такі у вас є. Тільки вже вони, бачите, відцвітають. Вже от вони майже відцвіли. Так, а ось такі є в мене в квітнику. Ось такі є в мене. І отут теж такі помішані сорти. Хто любить такі помішані грядки для вас. Ой, ви знаєте, я після роботи вийшла така втомлена, і в мене втому просто як рукою зняло. Як це працює. Клас. Отаке ще крісло, фотозона. Пам'ятаю, чи я вам показувала оці фіолетові красунчики. Такий набитенький колір красивий. Мені форма, ну, красива теж, але те, що колір класний. Для тюльпанів такий колись не було таких незвичний. Така, бачите, в фіолетових тюльпанах поставили таку фіолетову підводу. Дітям цікаво, діти по ній повзають. І ще дивіться велосипед. Що дивіться, друзі, яку я тут побачила красу. Клас! А це якісь, ну це бразильські голуби.
Це як це бразильський голуб.
Гляньте, яка краса. І дівчинка красива, голубка маленька, і голуби біленькі, і біленький, і риженький, руденький. Дуже красивий. Краса неземна просто. Клас, клас. А де їх очі? Я не можу, не можу їх очі знайти. Це вони так, вони так ховаються, да? Ой, красунчик який. Клас, клас. Це ви даєте сфотографуватися з ними, так? Угу, клас. Дякую вам. Ще одна фотозона, ванна. Гарден пише на ванні. О, дівчатка фоткаються. Гляньте. Раз і в тюльпанах собі в ванні лежиш, купаєшся серед цих тюльпанів.
Ну що ж, друзі, нагулялися разом з вами. <laughs> Трошки познімала. Чесно кажучи, в таких місцях хочеться, знаєте, як насолоджуватися. Але я вам розказала, що така краса є. Приїжджайте, насолоджуйтесь. А я вам дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео. Низький уклін, шана і подяка всім, завдяки кому ми можемо спостерігати всю цю красу, насолоджуватись життям. Посмішок вам, добра, позитивних емоцій, всього самого доброго і світлого. Зустрінемося завтра. Будьте здорові, до побачення!